Який можеш фотоапарат порадити? Ну, в залежності, для чого він тобі потрібен. Є непогані дзеркалки, недорогі. Ні, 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 ні. Мені треба щось таке, знаєш, попроще, легоньке, ну, ти мене розумієш. Ну, є непогані цифровики. Ні, ну я був у магазині, там продавець мені порадив непоганий такий Олімпус. Цифровий. Sorry, ну я не дуже аж так знаю цифрові фотоапарати. Ну ти ж фотограф. О, слухай, а сфотографуй мене. На фоні цього бардака? Да. Ну, ти ж потім зможеш все забрати в фотошопі все. О, і знаєш як ще? Так якби я сижу в компанії Apple. Завідко все це. Ну, це буде трошки проблематично зробити це все. Ну ти ж фотограф. О, а можна так же пофоткати? Ну, в принципі, можна. Ну, тільки в тебе нема бороди і фотостудію треба оплачувати. Ну, бороду добавиш в фотошопі. Ну, а студію сам оплачуй. Ти ж фотограф. О, здорово. О, здорово. А ти що, фотоапарат не взяв? Ні. Я вроді би прийшов в гості відпочивати. Ну, а хто нас тоді пофоткає? О, я хочу обновити аву. То я хочу фотосесію. Ну, добре. В якому образі? Де саме? Ну, ти щось придумай. Ти ж фотограф. Знаєш що? Я теж купив дзеркалку. Я теж стану тепер фотографом. Лишилося групу ВКонтакті ще створити. І все. О, слухай. А давай я тобі сьогодні скину зараз вечором свої фотографії, ти подивишся, що там не так, і скажеш, що підправити, що виправити, як зробити краще. Окей?
О, чуєш? Я скину фотографії в Instagram. Постав лайк. Добре, зараз гляну. А навіщо ти на них фільтр поклав? Я ж їх і так в фотошопі обробив. Я просто не розумію, що ти там 2 години обробляв. В інстаграмі доста просто покласти фільтр і все, готово.